Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Зараз або вже ніколи. Прийдешній сезон грозиться стати для київського «Динамо» ледь невирішальним. Або столичний клуб відштовхнеться від дна, бодай нав'яже конкурентам боротьбу за чемпіонство і поверне собі статус гранда українського футболу, або ж знову бовтатиметься десь в районі 3-6 місць. Це означатиме повне фіаско президента, тренерів і цілого покоління випускників знаменитої академії «Динамо». Власне, саме на плечі цього нового покоління у великій мірі і ляже ноша здобуття результату та відбілювання репутації клубу після справжньої ганьби минулого сезону. Потужної трансферної кампанії фани киян не дочекалися. Повернення 33-річного Ярмоленка особливо погоди не зробить, тож головна ставка на потужний прогрес молоді. Пора вже. Відзначимо п'ятірку молодих виконавців академії, яким вже й зараз треба робити великий крок уперед. Хлопці, які цього сезону або вистрілять по-справжньому, або ж їхнім кар'єрам потроху настане повний Минай, Металіст чи в найкращому випадку Зоря. В магічне перевтілення Супряги назад у футболіста ми, звісно, не віримо, тож у список Влада не вносимо. Схоже, усі свої останні шанси він уже розтринькав. Розпочнемо з іншої частини футбольного поля. Руслан Нещерет. Голкіперу, який мучив Барселону в Лізі чемпіонів, уже 21, а основним в «Динамо» він так і не став. Ба більше, лише минулого сезону гравець наблизився до статусу другого воротаря. Доки Бущан відновлювався від травми, грав саме Руслан. Але тільки-но Георгій повернувся, Нещерет знову присів на лаву. Зважаючи на травматичність Бущана і певний інтерес до нього клубів з-за кордону, виглядає, що шанси пробитися в основу Нещерет таки матиме. Якщо він їх не використає, то ризикує так і не розкрити власний потенціал, застрягнути у статусі резервіста або залишити Київ. Попереду вирішальний етап футбольного життя. Костянтин Вівчаренко, 21 рік. Майже основний лівий оборонець «Динамо». 22 матчі за головну команду білосиніх і навіть 2 забиті голи. Загалом досить якісний дебют у дорослому футболі. На певних відрізках він навіть витіснив з основи Дубінчака. Завдання на цей рік – закріпитися в статусі важливого гравця стартової одинадцятки і не відвертати від себе увагу європейських колективів. За гравцем начебто стежить Порту, аби піти стопами Віталія Миколенка, а не свого теперішнього конкурента Владислава Дубінчака.
Далі у списку дует центральних оборонців, які свої перші аванси у дорослому професійному футболі уже розтринькали. Денис Попов, 24 роки, і на рік молодший Олександр Сирота. Саме ці двоє могли на десятиліття закрити позицію центрбека в «Динамо», особливо після трансферу Забарного. Потужний, фізично сильний Попов і досить якісний на м'ячі Сирота, вони вдало доповнювали одне одного. Але цілий карнавал грубих помилок, а у випадку Дениса ще й травми, просто змусили Луческу кинути власний погляд на ще молодше покоління. Тож сумарно минулого сезону вони награли лише 37 поєдинків УПЛ, у яких по разу відзначилися. Тепер Сироті та Попову доводиться битися за стартовий склад. Якщо вони все ж не виборють місце під сонцем і цього сезону, то ризикують безславно залишити столицю. Завершуємо список Володимиром Бражком. 21-річний хавбек цілком може зіграти як на позиції Сидорчука, так і поконкурувати із Шапаренком. Минулого сезону він став справжнім вожаком «Зорі» – 29 поєдинків та 2 голи. Уже по завершенні сезону Ігор Суркіс відхилив пропозицію Торіно у розмірі 4 мільйонів євро плюс бонуси. В Києві дуже серйозно розраховують на хавбека, і він просто зобов'язаний використати свій шанс. Адже, зважаючи на велику кількість центральних хавбеків у «Динамо», таких нагод багато не буде. Адже названих вище хлопців уже підтискає нова генерація – Волошин, Діало, Біловар, Дячук та багато інших. Тож Нещерет, Вівчаренко, Попов, Сирота та Бражко уже й зараз мусять робити крок вперед, як це минулого сезону вдалося Ванату. Ну або ж ласкаво просимо до Словаччини, Польщі, Угорщини або середняків УПЛ.